Добрий вечір всім. Ось тільки що принесли Маркізу з клініки, де її прокапували, її капають підшкірно. Тому що лапки отікають, то її капають підшкірно. Ось вона вже вмивається, ми її вже погодували. Завтра знов на десять годин нам треба нести. Це ж потрібно знизити її креатинін. Він у неї триста сімдесят три. Це трохи високоватий. Ну, з- він спаде. Коли її прокапають, він понизиться. А ми зараз йдемо годувати вже вуличних котиків усіх. Своїх треба подвальних забрати, заховати. Вони бояться йти. На ніч вони не йдуть. Вони, сп- якщо не занесемо, то вони сплять під деревом на кучку. Друг на друга залазять і так сплять, а на вулиці ж холодно. Но бояться. Днем вони заходять, на ніч вони бояться. Вони ще не забулися. Все, йдемо годувати котиків.